Так, шановне панство, я вас вітаю. Звуть мене Олександра, 26 червня. І давайте подивимося з приводу літака, який зафіксований в Штатах. Це урядовий літак Ерефії. Що відомо про таємну місію? Да, він вилетів з Петербурга, приземлився в Нью-Йорку, потім в Вашингтоні. Мета візиту та склад делегації залишаються невідомими. Давайте подивимося з вами. Одразу після саміту, да, після розмови Зеленського з Трампом, я так розумію, що літак вилетів. Давайте глянемо. Мета. Так, хочу, щоб вам було видно. <clears throat> Мета виліту, з якою метою літак полетів в Штати. З якою метою? З якою метою? Сейчас, друзі. Сейчас. Що це для Кремля, для Ерефії? Цікаво. Добре, давайте. Значить, з якою метою? З якою метою? Щось дуже страшне відбувається на Ерефії, або, як вам сказати, Кремль відчуває наближення якихось страшних наслідків правосуддя для себе. Причому це правосуддя, воно може бути про будь-які домовленості. Да? Про будь-які домовленості. Постраждати від наслідків якихось домовленостей. Вони цього бояться. Значить, яка мета? Шістка мечів і Верховна Жриця. Це допомогти у вирішенні якихось скрутних ситуацій, коли ми заплуталися, ми не знаємо, як з цього вийти, ми самі не можемо. Шістка мечів – це коли, ну, типу, направте нас, да? Якось таємно, якось приховано. Верховна Жриця закриває дуже багато інформації, але не для нас з вами, а більше для Ерефії, да? Ну, в даному контексті. Тобто не зрозуміло, що відбувається, і типу, що нам з цим далі робити.
Поїхали з переляку, тому що невідомо, дев'ятка мечів, невідомо, куди це все заведе. Тут потрібно приймати якісь дуже важливі рішення, причому важливі рішення на рівні системи, на рівні самого Кремля, це може там стосуватися будь-чого. А, можливо, ще, не знаю, як, знаєте, як знайти винного, або підставити когось, або знайти винного в усіх ситуаціях, які не контрольовані Кремлем, або які не вийшло зробити так, як домовлялися, типу, да, по повішеному, як знайти винного. Ну, показати пальцем і сказати, що, ну, виділити когось, да, і сказати, от, ось ця людина там винувата там в том-то, в том-то. Давайте будемо карати її. Що це для Штатів? Ну, Штати тут по помірності, для них це, ну, просто якісь зміни, да, вони тут мають на щось наважитися, вирішити якісь питання, але, ну, якимось чином вплинути на рішення Штатів, скажімо так. Але все це по ілюзіям, тут якась підставна утка, да, є. Чи то Штати готові, зараз я подивлюся оцю сімку кубків, чи вона від Штатів, чи вона, ну, Штатам. Хто кого намагається, чи це до Штатів? Тут взагалі дуже цікаво. Хитрість іде від Кремля, сімка кубків, сімка мечів, карта більше про Кремль, да? Але для Штатів, знаєте, таке відчуття, що до них звертаються як до ієрофанта, щоб вони могли повпливати ще на когось. Да? Тобто, ну от і знову ж, карта помірності, вплинути на якісь рішення. Будуть тиснути на жалість, будуть, ну я не знаю, на що вони там будуть тиснути, створювати такий образ, да, якимось чином емоційно розхитати, ну, з ким вони там будуть говорити в Штатах, для того, щоб отримати для себе певну підтримку. Тобто мова не зовсім про Штати, да? Мова йде, ну, виключно про Ерефію. От на Росію у нас виходить карта смерті, а це про якісь неминучі зміни, це про багато помилок, які були зроблені, і ці помилки мають за собою внести якісь наслідки для Росії, і по смерті наслідки не дуже хороші.
Момент не руйнування, да? Ну, хочеться їм не руйнування, двійка мечів, карта смерті, не хочеться цього руйнування, давайте так правильно, не хочеться цих наслідків, да? Хочеться домовитися, яким чином, ми поки що не знаємо яким, тому що сімка кубків, двійка мечів, це, знаєте, щось таке відбувається, я не знаю, що відбувається, ну от якось так. Що це для України? Відійти від допомоги, да, відійти від домовленостей, відійти від допомоги, я покажу, кому цікаво, момент виробництва, відмовитися від якогось виробництва або зупинити яку співпрацю більше. Давайте так, трійка пентаклів, да, момент певної співпраці. Типу, не втручайтесь, не допомагайте, да, щоб от, ну, от, чого боїться Кремль? Кремль боїться відповідей, боїться якихось ударів, десятка мечів, десятка пентаклів і карта Верховного суду. Це, по-перше, це відкриття якоїсь інформації, це момент відповіді, це момент судів, це момент засудження, да? Це коли стає щось відоме, це коли змінюється ситуація, змінюється, ну, знаєте, як нарешті, коли ставлять на чомусь хрест, це коли ти розумієш, що, о, Боже, що тебе добили і, ну, прийняти невиправне, прийняти важку долю, прийняти карму, ну, от якось так. У Штатів і у Кремля є якісь свої інтереси. Десятка пентаклів. Десятка пентаклів зазвичай карта такої родини, але родини, знаєте, як більше клану, коли є спільні інтереси в плані виробництва, в плані ресурсів, земель, територій, бізнесу, грошей, там, ну, що виробництва, що завгодно, да? Там, людей в тому числі. Людей в тому числі. І тут бажання щось відновити, да? Тут бажання щось врятувати. От по Верховному суду щось врятувати. Давайте розкладемо трошки, мабуть, більше, бо щось таке. Добре, про що розмова, да?
Що сталося на Росії? <laughs> Давайте так. Чому вони вилетіли? Да? Що такого сталося на Росії, що підняли літак в небо і полетіли в Штати? Що такого сталося на Росії? Сімка кубків, розгубилися. Відчули загрозу собі, своєму спокою, відчули загрозу всьому, що їм важливо. Да? Тут Верховний суд, четвірка пентаклів і знову сімка кубків. Ну, тобто, оце все, що їм важливо, це ж про економіку, про фінанси, про виробництво, те, на чому вони стоять, те, на чому вони заробляють, це їх позиція, це і про прильоти, да, від України. Тобто, ну, зберегти своє так, щоб було безпечно, да, щоб відчувати безпеку. Давайте ще три карти, що такого сталося на Росії. Щось було оголошено, мабуть, да? От, щось було оголошено, що такого сталося, що вони підняли. Їм потрібна допомога. У них конкретні проблеми з фінансами, конкретні проблеми з ресурсами чи то з економікою. Вони в очікуванні якоїсь допомоги і, скоріш за все, що цю допомогу її обрізали, да, або обрізали якісь шляхи, або про це дізналися. Тобто, ну, вони поїхали, щоб їм допомогли вийти з якоїсь кризи. Шукати варіанти, можливо, помінятися на щось, да? Можливо, допомогти там прийняти рішення, зупинити щось, зупинити просування, зупинити, щоб допомогли з керуванням. Да? От карта колесниця, щоб допомогли Штати їм з керуванням. Дали якусь можливість рухатися. Де рухатися? В плані війни, в плані агресії, в плані війни. Угу. Да, це про землі, це про території. Можливо, щоб щось залишили за ними. Домовлятися поїхали про свої інтереси стосовно території, стосовно земель, стосовно війни. Да.
Сповільнити зміни. У них якісь в системі насуваються зміни, якісь дуже великі. І їм потрібна підтримка штатів, щоб зберегти свій інтерес. Можливо, про цей режим мова йде, або підтримати когось, да, або не заважати. Ну, от із серії, знаєте, що вони хочуть від штатів, знову карти одні й ті самі, карта помірності, карта смерті. Відтягнути болючі зміни, відтягнути якісь рішення, щоб штати повпливали на щось, смягчили щось, да? Щоб вони щось смягчили. Давайте спробуємо розкласти, знову ж таки, ця зустріч, що вона для України, чи була мова про війну в Україні в цих розмовах, в цій зустрічі, чи була розмова про війну в Україні. Да, момент ресурсу, момент просування, момент контролю над певними там, ну, певним рухом, над територіями і так далі. Що це для України? І допомога Україні. Що це для України? Це контроль і допомога Україні, допомога Зеленському. Да? Тобто, можливо, десь натиснути на Зеленського. Бо карта Сонця, вона така, коли контролюєш, коли ти стоїш вище і, ну, допомагаєш, керуєш діями. Да? Тобто проманіпулювати рішеннями штатів, натиснути на Зеленського. Да. З приводу повернення територій, в тому числі, говорили, а ви знаєте, тут ще, може, і про якісь удари мова йшла. Про якісь удари. Росія, щоб Росія від чогось відмовилася, або щоб вона, ну, про це не думала, да? Четвірка кубків, щоб не поверталася до минулого сценарію, щоб вона не думала про вежу. Можливо, і про це мова була.
Це прям щось таке. Як ця зустріч вплине на війну в Україні? Чи вплине вона на війну в Україні? Так, картинка ділася. Зараз, секунду. Є. Як ця зустріч вплине на війну в Україні? Карта закоханих. Поставить перед якимось вибором, або це ж карта певних домовленостей. Да? Певних домовленостей. Вибір без вибору. Двійка мечів, королева мечів. Переговори, да, мир будь-якою ціною. Тобто, хочеш не хочеш, тут задля виходу з якоїсь кризи потрібно буде сідати за стіл переговорів. Ще якась не дуже гарні карти, друзі, насправді для України. Все рівно якась агресія буде, прям, як знаєте, відчуття якоїсь помсти. Тут і десятка жезлів, і рицарь мечів, я так, ну, карта сили, я так розумію, що не до чого вони не домовилися, і Україна дуже обережно в плані загроз от найближчі дні, бо щось таке, знаєте, таке відчуття, що як Ерефія буде з останніх сил буде мститися. Ну от, чи досягли вони якоїсь згоди Кремль і Штати, чи досягли вони повішений, вісім кубків і Ієрофант. Ієрофант тут більше не про згоду, це більше як поставити перед фактом і сказати, потрібно зробити отак і так. Я розумію, що тобі там щось хочеться, да, але ну, там мене це не влаштовує, ситуацію це не вирішить, тобто рішення вже прийнято. Ну, от я бачу вирішення проблеми таким чином, а ти, типу, маєш підлаштуватися, маєш знайти варіанти. Тобто тут не про вирішення питання. Як ця розмова і зустріч вплине на Ерефію тепер? Колесниця, диявол і карта зірка. Є якісь плани, шалені плани у Ерефії зробити щось не дуже добре. Причому це не дуже добре може бути як і в світі по зірці, так і у себе, да, по відлюднику. Вони будуть намагатися триматися в своїх інтересах, намагатися триматися, але от по дияволу це якісь маніпуляції будуть, це буде якийсь обман, тобто вони будуть намагатися викривлювати якусь інформацію, давати неправильну інформацію.
У них реально пересуває, ну, знаєте, як війна зміщується на їх територію. Вони це відчувають, вони це розуміють, вони розуміють, що може бути якийсь удар, але все рівно з однієї сторони це, ну, це так, те, що я сказала, з іншої сторони, це все ще й розрахунок на якесь підсилення, да, на якусь допомогу. Карта колесниці, все рівно, бачите, у нас з вами вже декілька розкладів карти говорять про те, що колесниця часто виходить на Росію в контексті війни в Україні. Бажання якогось ривка, бажання набрати сил для ще якогось ривка. Показати світу, да? Показати світу. Що це вони планують по колесниці? Чи це для України, для Рефії, для світу? Якийсь удар вони можуть планувати. Що вони планують? У себе щось можуть планувати в плані Кремля, в плані очільника Кремля. Тут мова йде не про світ, не про Україну, це більше як те, що стосується їх влади. Те, що стосується їх влади. Карта диявола. Це я про колесницю питала, да? Які дії, що вони хочуть щось змінити, чимось керувати, щось кудись направити свої сили на висвітлення якоїсь інформації, зробити якусь трагедію готують, знаєте, от якісь, щоб жертви були серед людей, серед там очільників, це серед імператорів. Ну, по імператору це можуть бути якісь посадовці, да? Колесниця, вона з вами дуже часто програється як якийсь транспорт. І от, до речі, після розкладу на загрози по регіонам України ви написали коментар про те, що от там якраз колесниця дуже часто виходила, як типу диверсія, як якийсь теракт. І ви написали коментар, що в декількох містах України було затримано людей, які підкладали як вибухівку в певний транспорт, да, і намагалися нашкодити військовим. Тому, будь ласка, будьте дуже обережні, особливо там з якимись новими знайомствами і так далі. Коментар ви можете під розкладом почитати, ну, щоб розуміти, про що йде мова. Ну, от тут от якось все те саме, але от для світу. Да? Ну, колесниці — це будь-який транспорт, такий великий, там кораблі, потяги, там літаки. Якась катастрофа, щось таке, їм потрібно, знаєте, як привернути до себе увагу, відволікти увагу, щось таке зробити, щоб вийти, ну, типу, як чистими з води. Такі карти. Давайте спитаємо, що тепер чекати Україні після такої зустрічі, хоча розуміємо, що після цієї зустрічі, що те, що вони не домовилися, звісно, Кремль буде біситися. Що тепер чекати Україні після цієї зустрічі? Не тільки Україні, всьому світу. Україні чекати якоїсь підстави на рівні держави, а світу приготуватися. Тут прям глобально. Жертви можуть бути серед населення. Давайте ще так. Що готує Ерефія для України? Карта смерті, друзі, дуже обережно. Ці найближчі дні просто дуже обережно. Вона і у себе щось готує. Ну, коротше, тут дивіться попередні розклади, воно поки що всі карти так програються. Знаєте, що давайте буквально ще 2 хвилинки. На зараз ставлення Трампа чи Штатів до Кремля. Бо момент торгів все рівно присутній там. Спільні інтереси, якісь домовленості, да, от нам карти про це сказали. Давайте спробуємо. <clears throat> Стосунки на зараз. Штати і Кремль.
Обмеження в взаємодії через зміну принципів і світогляду. Карта Ієрофанта – це про світогляд. Так? Вісім мечів. Так, як було, далі бути не може. Ну, от із цієї серії, да, це зупинка. Зупинка взаємодії, зупинка компромісів, неможливість досягти. Штати Кремль на зараз. <clears throat> Переповнена чаша терпіння, міряються силами, намагаються один на одного вплинути, повернути стосунки в правильному руслі, щоб було вигідно всім, знайти якийсь компроміс. Четвірка кубків, карти такі, знаєте, Кремль до Штатів, Штати до Кремля. Тут ну, просто карти агресивно налаштовані, загрози якісь. Мова йде про захист себе, своїх територій, можливо, як і стали на сторону України, да, щось по-новому. А Кремль до Штатів по смерті і по дияволу. От маніпуляції, обман, хитрість, шантаж, провокації. Тут не про гарні карти, не про стосунки, не про політику. Тобто тут уже таке, знаєте, як біснуватість якась. Ну, панство, такий розклад, тому дуже обережно, будь ласка, в найближчі дні від сьогодні. Я вам дякую за час, дякую за ваш час, дякую за перегляд, за подобайки, за підписки, за коментарі. Бережіть, будь ласка, себе і бережіть Україну.